Доброго дня всім. На затвердження виконавчого комітету сьогодні виноситься дванадцять питань для розгляду. Я буду старатися, так як я завжди роблю, щоб скоріше не займати часу, питання, які одного напрямку, об'єднувати два в один. У нас на сьогодні служба справам дітей подала нам листи про затвердження висновків про доцільності позбавлення батьківських прав жителів нашої громади. Це перше, це Ліпінський Іван Олексійович. Ліпінський Іван Олексійович. Е, так, звернулася Кокудзай Руслана Васильівна щодо позбавлення е, батьківських прав його. Е, справа знаходиться в суду. Висновок е, з Ради, це, висновок про доцільність позбавлення батьківських прав був затверджений на засіданні комісії, яка в нас є при виконавчому комітеті. Тому я прошу вашої згоди затвердити висновок про доцільних, про доцільність позбавлення батьківських прав громадянина Ліпінського Івана Олексійовича відносно малолітньої Ліпінської Вероніки Іванівни. Зараз скажу, яке село. Зараз секундочку. Крив... Криворудка. Оксана знає. Затверджуємо.
Це через суд пройшло, так?
Воно це на суд іде.
А.
Йде судова справа, але без висновку органів опіки і піклування Антонінської селищної ради вони не можуть прийняти рішення. Має бути, а тут є всі повністю акти обстеження, всі висновки, все. Служба справам дітей винесла на засідання органу опіки і піклування Антонінської селищної ради.
Все, я
Тепер ми затверджуємо на... І це саме рішення з висновком іде до Красилівського районного суду, де суд вже встановлює, виносить рішення на підставі цього висновку. І друге, знову ж таки, в цьому ж напрямку, це позбавлення, доцільність позбавлення батьківських прав Доміна Андрія Миколайовича відносно його дітей Домін Майї Андріївни, дві тисячі десятого року народження, Доміна Дмитра Андрійовича дві тисячі тринадцятого та Домін Євгенії Андріївни. Це село Рублянка. Це село Рублянка, так.
Вони Корчовець.
Ну, воно це село Рублянка вони проживають.
Ма- Мамуся там.
Така сама ситуація. Є в нас звернення, в нас є ухвала суду, в нас є висновок нашої комісії. Прошу вашого дозволу на затвердження.
Как Чоповець в да, лікарня Вже Румунія чи що це?
Надаємо згоду. Прошу голосувати. Прийнято одноголосно. Так, наступне питання із порядку денного – це про надання Нестеренко Анатолію Миколайовичу, Нестеренко Дмитру Миха... Миколайовичу, Нестеренко Софії Миколаївні статусу дітей, позбавлених батьківського піклування. Ну, кілька виконавчих комітетів назад ми затвердили знову ж таки висновок такий. Тепер є рішення суду, що позбавили батька і маму, їх двох батьків, тому що мама їх залишила вже, мабуть, років десь до десяти, вже одна дитина повнолітня, та було четверо дітей, а батько з Полтавської області, Оржицький район, вони там були зареєстровані. Дуже довго Юля наша билася за цих дітей, тому що діти проживають в селі Кучманівка з бабусею, дідусь помер, бабуся не працює там, важко було, допомагали родичі, але на сьогоднішній день все-таки вона довела це до логічного завершення, є рішення суду, і ми сьогодні надаємо, присвоюємо даємо статус дітей, позбавлених батьківського піклування. Відповідним чином бабуся буде мати опіку над ними, вона буде мати якийсь дохід, і діти будуть мати виплати для, для опрацювання. Тому пропоную для вашого розгляду такий проект рішення: надати Нестеренку Анатолію Миколайовичу дві тисячі восьмого року народження, Нестеренку Дмитру Миколайовичу дві тисячі десятого року народження та Нестеренко Софії Миколаївні дві тисячі дванадцятого року народження на підставі рішення Красилівського районного суду Хмельницької області від двадцятого березня двадцять п'ятого року за позовом Яковюк Людмили Василівни до Нестеренка Миколи Івановича, Мартинюк Інни Юрівни, третьої особи, які не заявляють самостійних вимог на предмет органу опіки і піклування Антонінської селищної ради, також органу опіки та піклування Оржицької селищної ради Полтавської області про позбавлення батьківських прав, припинення стягнення аліментів та стягнення аліментів. Вони припиняються автоматично на це, це. Отакий проект рішення. Приймається. Хтось має якісь зауваження, запитання? Немає. Все. Наступне питання наше порядку денного. Це внесення змін до рішення виконавчого комітету номер сто двадцять сім від вісімнадцятого жовтня двадцять першого року про створення місцевої надзвичайної протиепізоотичної комісії при виконавчому комітеті Антонінської селищної ради. Ми знаємо, що в нас були випадки сказу на території громади, і коли коснулося, що має комісія виїжджати, в нас застаріла сама комісія. Там деякі вже звільнилися і з Красилова, і в нас всіх людей немає. Тому ми прийняли таке рішення. Ми це все погоджено із, з, ліка-, з Склонним, з начальником ветеринарної медицини, із Держпродспоживслужби. Вони всі нам надавали свою згоду для того, щоб ми внесли до цієї комісії. Тому зараз зачитаю вам склад такої комісії. Ковальчук Анатолій Васильович, заступник селищного голови з питань виконавчих органів ради, це є голова комісії. Іванчук Андрій Іванович, завідувач сектору цивільного захисту населення селищної ради, заступник голови комісії. Коцалюк Петро Васильович, завідуючий Антонінської дільничої Лікарні ветеринарної медицини, секретар комісії за згодою. Він надав. Члени комісії: Склонний Дмитро Васильович, начальник Красилівської лікарні ветеринарної медицини, за згодою. Гуцул Руслана Анатоліївна, головний спеціаліст Хмельницького районного управління Головного управління Держпродслужби в Хмельницькій області, за згодою. Горда Володимир Андрійович, голова організації Товариства мисливців та рибалок, за згодою. Ковальчук Олександр Петрович, поліцейський офіцер громади Хмельницької області, Рожик Юрій Володимирович, поліцейський офіцер громади, теж за згодою, Ящук Володимир Васильович, директор ка пе «Комунальник», і Гуць Артем Русланович, начальник двадцять третього пожежно-рятувального поста нашого Антонінського поста чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області за згодою. Він теж надав згоду. Отакий склад комісії. В когось є якісь запитання, доповнення, можливо? Немає? Приймаємо такий, вносимо зміни до рішення і затвер-, в частині затвердити посадовий склад комісії згідно з додатком, який я вам зачитала. Приймається? Виношу на голосування. Хто, хто за? Голосуємо одноголосно. Так. І контроль за виконанням даного рішення покласти на селищного голову Анатолія Оценюка. Наступне питання. Це підготовка та відзначення на території селищної ради двадцять дев'ятої річниці Конституції України та Дня Української державності. Знаємо, завтра в нас День Конституції, а День державності – це п'ятнадцяте липня, тому ми кожного року приймаємо відповідні, е, відділ освіти культури. Е, вони, м, е, розробляють заходи, які ми проводимо за рішенням виконавчого комітету і затверджуємо їх. Тому я вас хочу ознайомити із заходами, які заплановані в Антонінській територіальній громаді до Дня Конституції. Е, Це Центральний будинок культури Антонінської селищної ради, відповідає Олена Марківнюк, вони проводять інформаційні години, тому що широких таких концертних програм ми зараз вирішуємо, що це все не на часі і не проводиться. Просто, е, творчі заходи, флешмоби, інформаційні години – це майже всі, всіх закладах, е, культури буде проводитися двадцять восьмого червня. Відповідальні особи – це дире-, директор і відповідальні працівники, які керують, е, це. Е, в основному пров-, проводяться інформаційні години, виховна година, руханка, е, проводять на тематичні заходи, а ма-, малі юначки перегляд відеоролику і тематичні за-, завдання. Кожен будинок культури тут розписаний і є. Якщо ви хочете до-, детально, щоб я вам зачитала, хто відповідальний, я можу зачитати. І до Дня державності, знову ж таки, заходи до Дня державності п'ятнадцятого липня, знову ж таки, в основному флешмоб, центральний Е, Будинок культури Антонінської селищної ради, відповідальна Олена Мартинюк. Кременчуківський сільський будинок культури філія. Е, п'ятнадцятого липня благодійний, благодійний ярмарок в супроводі патріотичних пісень, плюс в них запланована концертна програма за участю артиста Олексія Будніка.
На шістнадцяту годину є вже дуже гарне сформоване оголошення, ми все кинемо. От, е, досить такий гарний співак, е, в основному українські пісні. От, е, двогодинна конц-, п'ятнадцятого липня, двогодинна програма, от, і благодійний ярмарок, все буде проходити на базі Кременчуківського будинку культури.
Це шістнадцять. Це шість. Липня.
А п'є він чи ні, щоб знати, що робити?
Е, Ні, він дуже чемний, я вам скину. Ну, по крайній мірі, спілкується чемно.
Казав, не п'ю, то каже, п'ю даже на халяву трезвенники і язвенники. Так що такого, Степанович, ти там цей.
Я
Ти будь до, будь до всього,
Будемо,
я зроблю зауваження.
треба бути до всього готовим.
дивіться, за кількістю,
Ми, з- у нас де запис, відеозапис, то я прошу таких коментарів утриматися, щоб потім не було проблем.
е, за кількістю будемо бачити, скільки людей буде збиратися з громади, е, виділимо шкільні автобуси для підвезення, якщо буде, ну, така потреба.
І решта сільських будинків культури будуть проводити тематичні заходи, вікторини, книжкові виставки, екскурси е, щодо м, до, заходи такі, які до Дня державності, які будуть розказувати про Україну і, і
Нема питань.
якісь є питання в когось?
Нема. Немає.
Немає. Значить, що затверджуємо заходи, затверд...
Затверджено.
з- з- так, значить, тоді на... з метою належного відзначення на території селищної ради двадцять дев'ятої річниці Конституції та Дня української державності е, виконавчий комітет Антонінської селищної ради вирішив затвердити план заходів з підготовки та відзначення на території селищної ради двадцять дев'ятої річниці Конституції згідно з додатком, затвердити план заходів з підготовки та відзначення на території Антонінської селищної ради Дня української державності згідно з додатком, начальнику відділу освіти, молоді, спорту, культури і туризму Наталії Буян сприяти забезпеченню виконавч-, виконання намічених заходів і контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника селищного голови з питань виконавчих органів ради Анатолія Ковальчука згідно розподілу обов'язків. Так, наступне питання в нас – це квартирний облік. До нас звернувся, до нас звернувся учасник бойових дій з заявою Мартинюк Роман Вікторович. Він, е, його місце проживання Антоніни, вулиця Графська, зареєстрований вулиця Графська, е, п'ятдесят п'ять, квартира дев'ять. Це Люди Мартинюк, яка працює в відділі освіти технічкою, це її син, який зараз, е, з-, він фактично з перших днів війни на фронті. Він є, він звернувся до нас, тут є витяг, е, тут є довідка Порядку про безпосередню участь особи, витяг з реєстру речових прав на нерухоме майно, що в нього відсутнє майно, він не одружений, тут є всі необхідні документи, є протокол засідання громадської комісії з житлових питань при виконавчому комітеті, який надав згоду і рекомендував виконавчому комітету поставити його на квартирний облік. У когось є якісь запитання?
Немає.
Немає.
Ставимо.
Ставимо. Значить, проект рішення взяти на квартирний облік виконавчий комітет Антонінської селищної ради Мартинюка Романа Вікторовича, двадцять третього серпня дев'яносто шостого року народження, жителя селища Антоніни, площа Графська, будинок п'ятдесят п'ять, квартира дев'ятнадцять, Хмельницького району Хмельницької області, учасника бойових дій, та включити його у чергу осіб, що користуються правом позачергового одержання жилих приміщень. Доручити керуючій справами виконавчого комітету Тетяні Олійник забезпечити внесення особи зазначеної в пункті першого даного рішення до списку осіб, що користуються правом позачергового одержання жилих приміщень. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Анатолія Ковальчука. Приймається? Прошу, ставлю на голосування. Прошу голосувати. Одноголосно, дякую, рішення прийнято. Наступних два питання, знову ж таки, з вашого дозволу, я можу об'єднати в одне. До нас одне. Тут призначення опікуна, опікуна для, для, для недієздатної особи, затвердження висновку опікунської ради виконавчого комітету. У нас є опікунська рада створена, і до нас звернулася е, з заявою жителя, жителька село Васьківчики Іванюк Олена Іванівна. Віктор Іванович, ви знаєте, призначити її опікуном над недієздатною сестрою Іванюк Любов Іванівною. В неї є рішення суду, визнана вона недієздатною. Але справа в тому, що там, я так зрозуміла, чоловік був опікуном, а чоловік помер, це я правильно трактую?
Ні, ні, це мама була.
А мама померла, яка була в неї опікуном. Тому зараз, е, зараз сестра Іванюк Олена Іванівна бере над нею опікунство, так як людина є недієздатна. Знову ж таки, є повністю весь перелік документів, є довідки МСЕК, є копії паспортів, є акт обстеження Васьківчицького, є висновок опікунської ради від двадцять п'ятого нуль шостого. Вони рекомендують нам, е, ну як, вони просять нас затвердити висновок. Тому пропоную до вашої уваги проект рішення. Відповідно до пункту четвертого пункту Б частини першої статті тридцять четвертої статтеї сорокової Закону України про місцеве самоврядування України, статтями п'ятдесят шість шістдесят Цивільного кодексу України, враховуючи медичний висновок лікарської комісії від нуль сьомого нуль дев'ятого дві тисячі сімнадцятого року, висновку опікунської ради виконавчої та додані до неї документи, Затвердити висновок опікунської ради виконавчого комітету Антонінської селищної ради про можливість виконувати обов'язки опікуна громадянкою Іванюк Оленою Іванівною щодо своєї сестри Іванюк Любові Іванівни шістдесят третього року народження. Направити висновок до Красилівського районного суду про призначення Іванюк Олени Іванівни опікуном над Іванюк Любов'ю Іванівною в разі визнання останньої судом недієздатною. Отаке. У кого є якісь запитання, зауваження? Немає? Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Голосуємо. Проти? Утрималися? Немає. Значить, рішення прийнято. І наступне питання знову ж таки в цьому напрямку. Тут до нас вже звертається е, Васьковський Руслан Володимирович щодо громадянина Товкун Петра Петровича. Так, е, тут вже є ухвала е, суду, є ухвала суду, де так, є протокол засідання і заявник зазначає, що він є родич особі, яка визначається недієздатною, інших працездатних членів сім'ї, зобов'язаних відповідно до законодавства його утримувати та призначатись опікунами, в нього немає. Це є ухвала Красилівського суду і заява Васьковського, довідка МСЕК на Товкун, копія паспорта. Знову ж таки, пропоную для вашого розгляду проект рішення. Враховуючи медичний висновок лікарської комісії від дванадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року, ухвали Красилівського районного суду від нуль п'ятого нуль шостого двадцять п'ятого року, висновку опікунської ради виконавчого комітету та додані до нього документи, виконавчий комітет селищної ради просить затвердити висновок опікунської ради виконавчого комітету про можливість виконувати обов'язки опікуна громадянином Васьковським Русланом Володимировичем вісімдесят першого року народження щодо громадянина Товкун Петра Петровича вісімдесят четвертого року народження. Направити висновок до Красилівського районного суду про призначення Васьковського Руслана Володимировича опікуном над Товкун Петром Петровичем, який визнаний, цей вже визнаний судом недієздатним. Є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання. До нас звернувся із, є таке звернення щодо зарахування е, ну, житель селища Антонін Миколик Андрій Михайлович. Ну, всі знаємо, це е, отець Андрій всі, його так знають всі.
Що?
Щодо друга, друга
Народилася донечка.
Да?
дівчинка вчора.
Ну, коли? А, то привітаю.
Просить зарахувати їхню дочку Миколік Єву Андріївну двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять другого року народження у заклад дошкільної Освіти Ромашка, селище Антоніни, до заяви додає копії свідоцтва про народження дитини.
Тоже девочка?
Е, Директор дитячого садочка погоджується з цим. Дитина вміє самостійно їсти, самостійно вона дитина самостійно привчена до необхідного то на її вікову категорію необхідних це. Є в когось запитання?
Вона жовтнева чи то листопадева дитина?
Вона груднева, двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять другого року народження.
А, груднева, груднева.
Приймаємо? Приймаємо. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Так. Наступне питання. На минулому виконавчому комітеті ми е, приймали рішення про затвердження потреби у фонді захисних споруд цивільного захисту на території Антонінської селищної ради. Е, додаток е, готовили відповідно до тих кількості осіб, які в нас зареєстровані, є згідно наших документів на території населених пунктів. Коли подали на Хмельницький, вони вирішили це все заокруглити. Щоб зробити заокруглено. Наприклад, подавали, я не брала, щоб порівняти, одним словом, ми трошечки змінили потребу на кожен населений пункт. Вони заокруглили до більшого, тому що ну, все ж може бути в житті. Десь от приїхав хтось і додавалась одна людина. Тому е, на сьогоднішній день, знову ж таки, я виношу на розгляд е, це, внести зміни до рішення виконавчого комітету селищної ради від двадцять третього травня двадцять п'ятого року номер шістсот п'ятдесят сім про затвердження потреби у фонді захисних споруд цивільного захисту на території Антонінської селищної ради в частині затвердити потребу у фонді захисних споруд цивільного захисту, що додається. Це додаток на десяти сторінках, тут розписаний кожен населений пункт і яка в нас потреба в захисних спорудах. Є в когось якісь запитання? Немає. Виношу на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Так. Прошу голосувати. Телефон якийсь лише. І останнє питання із порядку денного нашого. Це воно ж слухається щоквартально, про хід виконання заходів, передбачених планом роботи виконавчого комітету селищної ради у другому кварталі двадцять п'ятого року та затвердження плану роботи на третій квартал двадцять п'ятого року. Що ж коротко скажу, ми кожен місяць ми збираємося, всі засідання виконавчого комітету у нас проводяться згідно календарного плану, питання, які розглядаються, відповідають плану роботи виконкому, та питання, які виникають в процесі роботи апарату виконавчого комітету, які необхідно, необхідні для розгляду. На розгляд виконавчого комітету було винесено за другий квартал тридцять одне питання, по яких було прийнято відповідні рішення. Ну, знову ж таки, Ми встановлювали опіку над майном дітей-сиріт, ми затверджували висновки про доцільність позбавлення батьківських прав, ми зараховували на квартирний облік жителів нашої громади, це і дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, і учасників бойових дій, інвалідів, інвалідів війни ми затверджували рішення такі. І знову ж таки, ми створили комісії, вносили зміни до комісій і щодо розгляду питань щодо надання компенсацій за знищені об'єкти, затвердили план заходів щодо реалізації стратегії попередження зменшення тютюнових виробів, затверджували повідомлену реєстрацію колективних договорів між дирекцією комунальної установи Центр надання соціальних послуг, тому що ми вносили там зміни, затверджували план основних заходів соцланки Антонінської селищної ради Хмельницької районної ланки Хмельницької територіальної громади. Також слухали питання про хід виконання селищного бюджету за перший квартал, підсумки проходження опалювального сезону, організацію і підготовка до наступного це, осінньо-зимового періоду двадцять п'ятого — двадцять шостого року. Надавали дозволи на укладення договорів дарування житлової квартири, в якій зареєстрована неповнолітня дитина. І також, знову ж таки, повторюся, оце, де ми вносили зміни, потреба в фонді захисних споруд. І ще коригували адресні частини людей, які зверталися до нас, вносили зміни до адрес і грошові допомоги на поховання, яке в нас трактується. Тому я вважаю, що організаційно-масові заходи, передбачені планом роботи виконавчого комітету за перший, за другий квартал двадцять п'ятого року, виконано. У когось є якісь доповнення, зауваження, можливо, у когось є щось, може, не зроблено, те, що ми планували. І тепер до вашого відома ще хочу додаток другий, це є план роботи виконавчого комітету на третій квартал двадцять п'ятого року. Липень місяць, двадцять п'яте липня, серпень, двадцять друге ставлю, там двадцять дев'яте, виходить, п'ятниця, але я прошу вашого дозволу на двадцять друге серпня, тому що я планую з першого вересня йти у відпустку, а мені треба ще протоколи здавати. І вересень, двадцять шосте вересня. Отаких три дати на три місяці ми, я планую. Хтось погоджується?
Все нормально.
Погоджується. Ну і питання, які будуть розглянуті, е, заходи щодо відзначення тридцять третьої річниці незалежності України. Будуть розглянуті це основні заходи, основні питання, які ми плануємо далі. Виконання селищного бюджету за перше півріччя двадцять п'ятого року. В серпні місяці стан готовності навчальних закладів до початку нового навчального року. І вересень місяця готовність комунальних закладів селищної ради до роботи в осінньо-зимовий період. В травні ми приймаємо рішення підготовка, а в вересні ми підбиваємо підсумки і Які там ще є неполадки, які можуть бути це. Є ще в когось запитання, є доповнення, можливо, якісь?
Нема.
Немає.
Так.
Значить, що приймається отакий проект рішення про відповідно до регламенту роботи селищної ради, заслухавши інформацію керуючої справи про хід виконання заходів, передбачених планом роботи виконав виконкому селищної ради на другий квартал двадцять п'ятого та план роботи на третій квартал, виконавчий комітет вирішив інформацію про хід виконання заходів, передбачених планом роботи виконавчого комітету на другий квартал двадцять п'ятого року, взяти до уваги. Це є додаток один. Рішення виконкому від двадцятого березня двадцять п'ятого року номер шістсот сорок два про хід виконання заходів, передбачених планом роботи виконавчого комітету у першому кварталі, кварталі та затвердження плану роботи на другий квартал двадцять п'ятого року зняти з контролю так, як таке, що виконане, затвердити план роботи виконавчого комітету селищної ради на третій квартал. Контроль за виконанням даного рішення покласти на керуючу справами секретаря виконавчого комітету Кулінку Тетяну Степанівну. Приймається? Голосуємо. Хто за? Дякую всім. Так, на цьому порядок денний нашого засідання виконавчого комітету виконано. Дякую всім за увагу. Ще в мене є одне оголошення. Старости, хто не підписався під розпорядженням про комісію з оповіщення, прошу підійти до мене і зробити, поставити свої підписи, що ви з ним ознайомлені. У кого є будуть питання, я секретар звісно. Ну, ще Анатолій Васильович хоче щось додати.
Дивіться, я думаю, що ми вже наговорилися, три часа відвели таких, ну, саме які те, що має бути, що було, вже так підвели, щоб не затримувати. Але я говорю перше старости, так, вже щоб ми всі понабігалися, і на цьому будемо закінчувати. Там, де вас, ви бачите, ну, такі болючі місця, значить, попідкривайте. Раз. Друге, зараз діти пішли в школу, так.
На канікулах.
Ой, на канікули, то есть на канікули. Пішли люди на канікули, так, ще до школи далеко. Значить, зараз займемося школами, так, так само старости. Хто в отпусках, теж согласовуємо, так, щоб якщо нема, значить, йдете, чітко хто знає, хто за кого там заміняє, хто на кого покластися. Ну, бо ви ж бачите, зараз ми живемо в такий час, саме, я вам скажу, як кудись йдеш, саме боїшся, особливо цих дурних, ну, ви знаєте, яких похоронок. Це саме, саме, саме. Це як тільки десь щось і просто як ще за межами чи ще скрізь, то починає вже трошки підкошмарувати. То я думаю так, ви за цим всім передивіться. Ну ви чули, що на сесії той хоче того, той хоче, ну це таке. Ми робимо те, що потрібно. Але я вам говорю, що зараз ми з вами вже ще розберемося по тим всім питанням. Ну так, в цілому об'їхавши, літо гарно, зелено, проїхати можна, вода є, все те є, діти школу закінчили, всі ті потреби, що були, зараз будемо з вами відкривати. Ну, в цілому, Поки треба Бога просити, щоб, щоб воно не було гірше. Отак. Поки так, до вас я ж кажу, якщо десь треба буде, Анатолій Васильович тут є, але ще всі, щоб ви тут знали, бо ну, на сесії я говорив, у нас на території хочуть провести такий захід, ну, голова адміністрації обласної в громаді, він казав, що буде. І я до цього заходу нам повинно готуватися всі. В першу чергу це по Антонінам. Так? Кожен йде в ку.
А який це період?
Я зараз буду дзвонити, я ще конкретно скажу, але Андріївна, я вам так скажу, саме більш, саме буде більше до вас, в першу, якщо там все це зробити гарно, раз. Я був, я ж вам казав, я бачу його провести, якщо, я й казав, якщо без палаток, то ми нічого не проводимо. У нас нема такого місця, де провести. Якщо то десь на стадіоні, тут виберемо місце, я бачив, як там. Там небагато, там стоїть дві палатки великі, через ці ворота заїхати, тут красиво зробити, показати, але це все треба відутюжити. Я кажу, моя задача – це площа дороги, це зараз те, що ми задумали, що повалило, що поробилося, що підбілити, підмастити, що не домастити, попокошувати. Ну, я вчора був, я ж кажу, вчора був на нараді, але також, ну, Кузьмин, він завжди такий був активний, бо навіть колись таке було е, е, за кращий населений пункт, як там хто готовиться, от готовиться, розумієте, от село все готовиться. От я вчора проїхав, мені приємно, що там те подкошено, біля кожного подвір'я від переговорили, біля кожного подвір'я нема так, що в нас, а що воно бачить це, чи хто вийде. Розумієте, тільки хочуть, щоб хтось це все зробив. Але там їдеш по цих центральних вулицях, все чистенько, попідкошено, зроблено, квіточки квістуть, все, навіть центральна вулиця заметена, розумієте? А в нас так, приїхав, зустрічає. Прийшов, все те, все діло, очі повикочували, те все є сьогодні. Дай техніку.